Насправді дуже волнуюсь. М, Ці змагання, вони дуже статусні, а я так не дуже такий серйозний спортсмен. Тут будуть стартувати м, уровень спортсменів дуже великий. Майстри спорту та інші. Я розумію, що зі зі мною відбувається, але воно кожен раз по-новому.
Я батько того хлопчини, який змагається сьогодні вперше. Він спробує свої сили. І ми сподіваємося, все в нього пройде добре. Він пізнає, як він має їхати, і в майбутньому, може, щось що і виграє колись. Він сам зібрав собі свій байк по шурупчику. І сьогодні і буде іспитувати.
Три, два, один. Старт!
Звичайно, прийшли підтримати. Сьогодні в цій гонці тільки, тільки щойно стартував мій батько Сергій Краснов. Він шістдесят дев'ятого року народження. Дуже їм пишаюсь, це мій приклад, завдяки йому, ну, це моя головна мотивація. Я взагалі приходжу на такі події для того, щоб просто цю атмосферу відчути. Для нього я знаю, що головна мета – це перемогти, звичайно, щось довести собі, там, тренеру. А для нас це просто отримати насолодження і потім отримати насолодження від того, як він буде з захопленням це розповідати, ділитися своїми враженнями.
Сьогодні меморіал Уточкіна. Одноденна, ну, класична гонка, ми її так називаємо, е, яка присвячена пам'яті нашого легендарного одесита Сергія Ісаєвича Уточкіна. А що змінилося? Як? Повітряна тривога є. Все.
А інше, як, так само, як було. Ті ж самі гонщики, ті ж самі дистанції, та ж сама гонка, маршрут. Гонщики стартують звідси, е, прямо, направо, наверх е, до стадіону Чорноморець, об'їжджають в- вікру- е, коло по стадіон, е, біля стадіону, е, знову спуск, знову сюди повертаються на Маразліївську.
А лише після інституту я якось запала на велоспорт і, як то кажуть, пішло-поїхало. Саме найголовніше, я вважаю, це твій моральний і психологічний настрій. І як показує практика, да, дуже-дуже важко було людям вийти, виїхати на велосипеді, щось почати робити знов, ну, адаптуватися, але після це такий прорив, ти відчуваєш бажання жити, бажання дихати.